Ну, як ви зрозуміли, я переночував. Добрий ранок. Спав, звісно, я не дуже. Але нічого, для першого разу піде. Бо прийшов мій друг, розкладається. Робота, оце робота парня. Дивитись в море весь день. Розклався і сидить. Кавунчик приніс. Всякі вкусняшки. Чин-чин-чин. В спальнику жарко. А так без спальника комарі закусали. Щось лазить постійно, якісь комахи літають. Ну таке. В палатці було б нормально. То, що треба. Лишив речі своєму другу. Дочекався, щось він сьогодні пізно. Казав, дев'ять буде, вже десять. Зайду в кафешку. Подивлюсь, що в них тут є. Водички треба гарячої, пуерчика запарити. Опа! Щось перекусити. Набратися сил. Я еле їм об'яснив, що я хочу. Ну як що хочу, тут немає всього того. Indian food, каже. Only vegetarian. Все. Ага, вот і менюшка. Ого, яка менюшечка. Так, вот їда на пляжі.
Якісь макарончики, виглядає смачно. І грін салат. Цибулька, помідорка, морква посипана якоюсь приправкою. Перчик париться. Так що всім смачного. А от якась дівчинка коло мого мопеда. Зеркало. Хороше, красиво, красиво. Індусики відпочили на пляжі, пофоткались і тулять додому. Ну що, друзі, побув я на тому пляжі. Файно там, але без палатки, як я вже казав, ніяк. Дуже важко, весь покусаний якимись мошками, комарами. Погано спав. Зараз спустився назад в цю кафешку, де я був. Рюкзачок вже зібраний. І їду далі. Місто називається Мурдешвар. Я вже забронював собі дешевий номер, знайшов, слава Богу, був. Ну і зараз поїду куплю квиток на поїзді до Мурдешвара і так далі. На зв'язочку. Ну от я добираюсь, їздив на вокзал, бо, коротше, я заправив повний скутер. Треба ж виїздити, а до поїзда ще три години. Вокзал існує, я провірив, десять кілометрів від Гокарни. А я тим часом вернусь в Гокарну, піду, напевно, ще скупаюсь на морку, бо душа реально нема де. Я ж ніде не живу вже, походу. Піду скупаюсь, віддам скутер, візьму скутер, другий таксі. І до вокзалу, і тулю в Мурдешвар. Отакі тут плантації, не знаю чого. Мочарі якісь. Вже наче якась система намалювалась така. Поїзд, місто, скутер, знайти, кімната. Там фу-фу-фух, знову. Поїзд, скутер, місто, кімната. Ну отак, тільки так. Інакше ніяк. Фух. Трохи втомлений. Не знаю, ну щось я не можу засидітись на одному місці. Ну я якби в розвідку. Гокарна мені сподобалась. Той пляж. Здається мені, що я туди ще на пару неділь вернусь. Палатку десь намутю. І останні дві неділі я проживу там, на тому пляжі, біля тої кафешки, де я домовився. О. А звідти вже на в аеропорт сто кілометрів на літак і go з Індії.
Так, ну що, покажу вам ще станцію в Гокарні. Ось така десь вона за містом знаходиться. В десяти кілометрах. Ось такі тут станції. Раз. Невеличка. Е, що? На. Ну, більше нема. То тепер вона мене буде переслідувати. Все, все, все. Нема більше. Нема ніц. Ну. Мрачнуватий поїзд. Мене тут всі мрачнуваті. Ту-ду-ту-ду-ту-ту. Ну, людей небагато, вже добре.
Всім доброго дня. Ну ось по, по дньові знімлю своє бунгало, свій готель, типа. Я в місті Мурдешвар. Сразу кафешка при готелі. Сюди я заходив. Ну і тут, здається, дві кімнати. Одна. Ось все. І друга. Все. Така кімнатка. Звичайно. Ну, більш-менш чистенька. Пропелер. Туалет, душ. Так що зараз я поїм та поїду щось дивитися. Так жарко, що просто не передати. Ще жарче, ніж було ті всі дні. Просто неможливо. Думаю, брати байк чи не брати. Один день я тільки тут буду. Може, на рікші прокатаюсь. Ще поки не знаю, зараз роздуплюсь, тільки прокинувся. Ну що, погнали. Місто Мурдешвар. Ну тут цікаво тільки в одному місці три кілометри чи чотири, не знаю. Ближче до моря. Є величезна статуя Шиви. І ще одна башня. Ну і там храмів куча дуже цікавих. Зараз ми все побачимо. Такі машини з бубончиками.
А от ця башня вже видніється. Ну, я прогуглив. Це вежа над брамою, над входом в браму, в храм. І ця вежа вважається найвищою вежею, ну, храмовою в Азії, отут в Індії. Зазвичай це в Індії традиційно перед кожним великим храмом строїти такі вежі, будувати над брамою. Ну, висота її сімдесят п'ять метрів. І кажуть, тут є ліфт, на якому можна піднятися наверх, але там черги завжди. Ну, я спробую. Так, ну що, входимо. Тут зліва море, куча лодок з сітками, рибацькі лодочки. Пахне рибою, тухлою. Ну ось така споруда. Походу ще реставрується. Ну, дуже прикольно виглядає. Ззаді сонце підсвічує, два слоника на вході. О, виглядає такі, ого-го, метра чотири висоту. Блін, я знов забув розутися. Мені тикають пальцем, що, чувак, ти що? Розувайся. Де тут розуватися? Я не знаю. Ну, ми розуємося де-небудь. На крайняк по дорозі там є магазинчик, якщо хтось стирить, то куплю нову. Опа. Ні, не будемо так ставити. Ставимо. Отак. Білет коштує всього. А, тільки сидить дядько в ліфті, який перевіряє квитки на собі на стульчику. Білет коштує всього двадцять рупій, це вісім гривень. Ще цікава робота у чувака цього, що білети перевіряє в ліфті. По-перше, місце займає, ще може троє стати. Він собі провірив білетики і куняє. Ну, всередині тут нічого цікавого. Просто собі якісь сходи. Єдине, що тут, певно, вигляд з вікна прикольний.
Вигляд на море зверху. А ось і сам Шива. О, як прикольно виглядає. Сонце сідає. Величезний Шива, тридцять сім метрів. Класно. Як я вчасно прийшов. Сонечко виглядає. Бімба. І не знаю, чи можна знімати. Металошукач на вході. Дзвіночок. Соточку сразу мені роблять причастя. М. Квіточку дасть мені з храму. Thank you. Ну, процедура та сама. Водички розсушиться. Вона каже, по лобі помастити на волоси. Хорошо. А, предлагає ще цю штуку, тільки вже самому. Все? То вже саме робити, кажуть. А ну куди його тут? Десь по центру. Оп. Все. Люди моляться. Ну, коли читаєш ту індійську літературу, дуже багато протиріч виникає. Але кажуть, що на це треба не зважати. Ну, там всі є, що Генеша, цей слоник, це син Шиви.
Ну і колись Шива в якісь неправильні дні возгорів бажанням до своєї дружини Парваті. І Генеша, син цей слоник, хотів йому перешкодити це зробити. То Шива і відрубав йому голову. Ну, легенд є багато. Вірити чи ні, це вже інша справа. Ну все, шльопки мої десь вже хтось, можливо, їх винесли за територію. Ось такі штучки продаються. Це називається прасад. Може, хто знає, в церквах в Україні <coughs> є таке поняття, як, ну, мені мама колись в дитинстві постійно давала. Називається проскорка. Чи як воно там правильно називається? Це такий сушений хлібчик з церкви, який вона їла зранку перед їдою, без води, ну, перед тим, як пити воду, як тільки прокинулась, треба було його з'їсти. Оце в церкві таке видавало. А тут, я так розумію, це теж тільки називається прасад. Зараз я його скуштую. А от ворона вже бачить, що у мене щось є в руках. Диви, як вона. На. Поділюсь священним прасадиком. Ну, доволі смачно, солоденьке на смак. Так виглядає, як цукерка. По субстанції воно як халва, як халва, але на смак трошки інша. Їжте, їжте. Може, в рай попадете. Їжте. На вході корова. Тут ще якісь скільки висотою? Метрів шість. Оця. Емоції зашкалюють. Деталізація. Пальці ніг, руки, нігті. Це дуже цікаво.
Там теж кобра. Легенди про Шиву можете теж пробити в інтернеті. Їх там є дві основних про цей пам'ятник. Ще така колісниця стоїть. Цікава. Ну і справжня колісниця ще стоїть дерев'яна.
Всередину не пускають, але процедура на вході однакова. Пожертвування, даєш гроші, випиваєш водичку, водичка якась несмачна, і дають тобі квіточку. Все, тепер я весь в квітках. Мама колись говорила мені, що вона мене в дитинстві купала в квітках, щоб дівки любили. У мене нема ні планів, ні думок, що робити далі. Ну, я вернусь зараз в Арамболь завтра. І, як я казав, у мене там квартира проплачена до дванадцятого числа. І скутер чекає, теж, теж проплачений. А от мені ще білу крапку поставили. Ну і до дванадцятого у мене є час, я подумаю, що робити.